Притулок для диких тварин. Звучить цікаво і трохи фантастично. Чернігівка Христина Щербакова вже не перший рік займається перетримкою та лікуванням таких тварин у себе вдома. Утім, мріє про створення притулку для своїх диких друзів. Ваша любов до тваринок – це щось набуте з часом, чи з цим ви вже народилися?
Вітаю. Кожна людина з'являється на світ з певними зв'язками із навколишнім середовищем, я так вважаю. Але із зростанням, під впливом виховання, ці зв'язки можуть втрачатися, можуть слабшати або міцнішають. Завдяки моєму чарівному дитинству, яке пройшло у спілкуванні з природою, і ці зв'язки, мабуть, стільки зміцнилися, і так все в результаті з'явилася ця діяльність, допомога тваринам, природі.
Як загалом до вас прийшла ідея створення такого дійсно цікавого притулку? І розкажіть трошки, яким він буде.
Ідея створення притулку з'явилась через відсутність фахівців і взагалі якихось таких вже не існує ніяких притулків чи реабілітаційних центрів у нашій області, взагалі в країні їх дуже мало. І тому почали вчитися самостійно, зв'язувалася з фахівцями через інтернет, читала літературу. І досвід прийшов потім ще знання з медицини, мені допомогли в лікуванні. І так все і почалося, закрутилося.
А на якому зараз етапі створення от ваша ідея? Чи це ідея, чи ви вже перейшли до втілення?
Ну, поки що це скоріше ідея, це по можливості ми допомагаємо всім тваринам, дрібним птахам. У нас їжаки бувають, і вивірки, кажани. Ось зараз ми вже співпрацюємо з центром рукокрилих у Харкові, тому являємося офіційними їх волонтерами. В планах є створення і громадської організації, і по можливості повноцінного реабілітаційного центру.
А зараз ці всі тваринки, вони у вас вдома виходять?
Ну, поки що вдома, на приватній перетримці. Є люди в нашому місті, які хтось займається голубами, ну, по можливості виходжує. Ми теж, <laughs> кого можемо, того і перетримуємо.
Хто вам допомагає в цій справі? Бо ви говорили, що це справа родинна.
Так, ми з мамою, з донькою і з чоловіком займаємося. Ну, є ще люди, які теж допомагають всіляко, і фінансово, або ж забирають до себе якихось тварин.
І як ваша донька ставиться до такого насправді цікавого сусідства?
Вона допомагає у всьому. Вона з дитинства в цій справі і допомагає і при маніпуляціях, і годувати, і коли була велика кількість кажанів, ось у нас нещодавно була, вона допомагала і годує, робить все, по суті. Все може, все вміє, і вже навіть як вона і определяє, чи якщо по вулиці йдемо, чи комусь потрібна допомога, чи ні, вона вже бачить і дуже допомагає.
Але загалом ви хочете створити один такий великий притулок, так, наскільки я розумію?
Так, звісно, краще, коли своя вже приватна власність буде і приватний будинок, приватна якась територія, щоб ні від кого не залежати і була можливість створити умови, саме необхідні умови для кожної тварини.
Можливо, ви ставите собі якісь терміни, строки для виконання цієї вашої задумки?
Терміни важко поставити, тому що і з нинішньою ситуацією особливо трохи вже відтягнулися сроки, певні навіть створення цієї ж організації. Тому якби тут вже що виходить, так і рухаємося, наскільки швидко виходить.
Дякую. Я бажаю вам, щоб вам все вдалося, тому що ідея надзвичайно цікава. Бажаю, щоб кожна тваринка, яка потрапляла до вас в руки, могла повернутися в своє звичне середовище і не хворіла. Дякую вам.
Дуже дякую.